Скоріше за все так, тому що про це вже не один раз говорили і з Москви, про бажання такої зустрічі. Ну, відповідно, буквально на останній прес-конференції це казав сам Трамп, що є велика зацікавленість у Путіна відповідно такої зустрічі. Тому, скажімо, і те, що навіть така зустріч вже буде готуватись. Але не потрібно думати, що Трамп піде на цю зустріч зі слабкою позицією або, скажімо так, непродуманою позицією, яка б не враховувала інтереси України та Європи. Оскільки я нагадаю, що наші інтереси з Європою абсолютно тотожні і співпадають в напрямку, скажімо, захисту від, як мінімум, повторного нападу Російської Федерації, тобто в забезпеченні безпекових гарантій для України, які стануть автоматично безпековими гарантіями і для Європи. Зараз буде тільки ще продовжувати формуватись команда Трампа. Трамп має і його відповідна команда отримати доступ до необхідної інформації для того, щоб кристалізувати ті напрацювання того бачення завершення війни Росії проти України, на військового конфлікту на, скажімо так, прийнятних для Сполучених Штатів, для України, для Європейського Союзу умовах і з позиції сили. Причому позиція сили, яку не один раз згадував Трамп, скоріш за все буде формулюватися по цілому комплексу факторів і не тільки по, скажімо, локально, там, наприклад, підсилення України, там, чи додаткову мілітаризацію, чи через там, в тому числі, введення миротворців на там лінію розграничення. Вот. Але і в тому числі, я думаю, на Путіна буде здійснюватись певний геополітичний тиск, тому що ми бачимо, що на наших очах буквально за неділю впав режим Асада, значно послабилися позиції Російської Федерації на Близькому Сході та в Африці. Ми можемо згадати того ж Келлога, майбутнього спецпредставника по Україні, який також зазначав, що Сполучені Штати не мають допустити наступного Мінську. Це надзвичайно важливий, в принципі, теза від спецпредставника. Ну, тобто, на що наполягає українська сторона, і це не корелюється і синхронізується з позицією України, Європи, що перед будь-яким діалогом має, скажімо, з російською стороною має враховуватись всі позиції України та Європи і має пройти, перш за все, на зустріч на рівні лідерів, тобто на рівні Трампа і Володимира Зеленського. Чому саме ми наполягаємо на такому форматі?
Я думаю, через те, що для підготовки такої зустрічі потрібна дуже серйозна підготовча робота команд Міністерства зовнішніх справ на рівні адміністрації президентів, в нашому випадку Офісу президента, да, тому що ми чудово розуміємо, що зустріч лідерів – це вже, скажімо, фінальна, сама фінальна стадія, а усі крапки над «і» там на 90% по ключовим питанням сторони визначають ще до цього. І також ми маємо дати чітке розуміння, що Україна все ж таки, навіть якщо готова буде сідати за якийсь діалог по завершенню гарячої фази, це відбудеться виключно, знову ж таки, реалізувавши позицію сили і отримавши певні гарантії безпеки. То, як на мене, було б сильною позицією з України, да, наприклад, домовитись з адміністрацією Трампа, з самим Трампом безпосередньо, щоб спільно провести другий саміт миру, на якому пропрацювати з партнерами, які будуть долучатися, а за участю новообраного президента Сполучених Штатів це представництво буде дуже великим, це абсолютно очевидно. Я прогнозував би десь на рівні 130-140 країн. Дорожню карту до української формули миру – це раз. Ну і друге – формалізувати ультиматум для Російської Федерації. І от тут уже поставити питання ребром для Путіна, що якщо він дійсно хоче зустрічі з Трампом, то, будь ласка, приїздіть на саміт миру і будете мати можливість поспілкуватися з Трампом, але одночасно буде вручений відповідний ультиматум, і в тому числі він зможе подивитися в очі широкому колу, скажімо так, антипутінської, в тому числі коаліції, що, як на мене, для Путіна буде абсолютний політичний провал. В країнах, які не є підписантом Римського статуту, таких країн більше ніж достатньо. Це, звичайно, не буде, я думаю, європейська країна. І з великою вірогідністю це може бути, наприклад, там Об'єднані Арабські Емірати чи Саудівська Аравія, чи, наприклад, та сама Індія, яка вже не один раз декларувала, що вона готова виконувати певні такі модераційні функції. Це дійсно, я думаю, вона б сама була зацікавлена в проведенні такої зустрічі на своїй території. Тобто питання арешту Путіна під час гіпотетичної зустрічі з Трампом взагалі не стоїть.